У міській організації партії регіонів переконані, не буває забагато радощів та сюрпризів для дітей. Саме тому, що восени тут започаткували низку святкових заходів для полтавської малечі. Почали у Всесвітній день дитини, вітали і зі Святим Миколаєм, і з Новим роком. У різдвяні дні дітей та онуків партійців, а також прихильників партії регіонів на справжню казку запросили до лялькового театру, а напередодні привітали у театрі імені Гоголя.
От підтримуючи соціальну ініціативу президента України, що діти є найкращі, що діти – це найкраща інвестиція, ми намагаємось, крім того, що підтримувати їх як і необхідно матеріально, дітям необхідно дарувати ще і позитив. Тому
Розважали малечу, звичайно ж, Дід Мороз та Снігуронька. У несподіваному амплуа постала пані Шапокляк. Добре відома всім з дитинства шкідлива бабця танцювала та співала разом із дітьми. А її щур Лариска виявилася справжньою артисткою та зірвала бурні овації своїм цирковим номером. Для дітей проводили і рухливі ігри, і змагання, в тому числі і конкурс костюмів. Були серед малечі і герої казок, і справжні принцеси, і різноманітні тварини.
Да, и собака, и волк.
Собака і волк. Каже, нравляться мені тваринки.
Да, нравится мне тваринки.
А п'ятирічна чарівниця Ліза розповіла про своє найбільше бажання у новому році.
Щоб усі були здорові і ніхто не болів.
У розважальній програмі для дітлахів, звичайно ж, новорічна казка. Артисти театру ляльок підготували новорічну виставу, яка була б цікавою та зрозумілою діткам у будь-якому віці.
Тобі понравився Дедушка Мороз?
Да.
Дуже понравився Дедушка Мороз?
Дуже.
А Снегурочка?
Тоже.
Ты танцевала, играла, да?
Да.
А что ты еще делала?
Танцювала.
Хлопала, да?
Да.
Да, дуже понравился концерт. Мы первый раз на концерте. Дуже хороший концерт. Спасибо вам.
Крім розваг та концерту, для дітей підготували і традиційні солодкі набори. Загалом під різдвяною ялинкою солодощі від партії регіонів знайшли 600 дітлахів.